Українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в Контент Хаті, у нас є змога заробляти від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от е, відео як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю три дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от, в заробітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от по- побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Причому вони працюють просто з телефона. О, подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. І плюс подарунки для всіх, хто у нас там в Контент Хаті, для вас в тому числі будуть. Так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то, тобто можете із російською цією пропагандою дебільною боротися, бо в людей непонятно, що в голові. Ще можете собі заробити і добре себе почувати. Все, і подарунки отримати. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.